Михаїл, Христос Воскрес! Роблю нове відео по ваших балконах. Світло. Зараз покажу, як воно працює. А, не включений загальний цей, коротше, рубільник, не покажу, як працює. Ну, це блок їх шпаклянули, затягнули. Місце під шафу. Ну і ваш, відповідно, балкон. Вагоночка, откосики, плиточка пола. Зафуговано все як має бути. Йдемо на слідуючий. Це балкон уже із залу. Так, заходжу в один угол, показую, фотографую. Стеля, два світильнички, стіни впадані. Плитка. Как би якось так. Підвіконнички. Один, другий, третій. Ну і зеркальна сторона, типа друга сторона. Так. Ну, якось так. Михаїл.